Досить жваву дискусію викликала президентська ініціатива виділення тисячі гривень кожному громадянину України. Особисто ж я вважаю цю ініціативу не просто популістичною, а й навіть шкідливою для нашої економіки. І в цьому відео поясню чому. Почнемо з того, що подібні випадки в історії вже були. Хтось може згадати Юліну тисячу, але сьогоднішня ініціатива трохи відрізняється, бо гроші можна витратити лише на купівлю товарів та послуг українського виробництва. І в цьому сенсі вона більше схожа на інструмент єПідтримки, коли всі вакциновані від ковіду отримували тисячу гривень. Чому зараз вирішили дати по тисячі гривень? Скоріш за все, ця ідея була розроблена в рамках програми «Зроблено в Україні» і має ту саму ціль, що й національний кешбек – стимулювати внутрішнє виробництво. От тільки незважаючи на те, що я теж є прихильником розвитку українського виробництва, але я досить скептично відношусь до ідеї з тисячою гривень. Спробую пояснити. Так, дійсно, однією з головних проблем нашої економіки є слабкий внутрішній попит, який зумовлений низьким середнім рівнем доходів населення. І найпростішим рішенням тут може бути виділити гроші з бюджету на посилення цього попиту. І теоретично можна з бюджету виділити не тисячу, а п'ять тисяч гривень, і не разово, а щомісяця. Так чому ж це не спрацює? Почнемо з того, що сума є невеликою і тому піде на товари, де українські підприємства й так контролюють левову частину ринку. Наприклад, до дві тисячі чотирнадцятого року головним конкурентом української книги були російські видавництва. Зараз це питання вирішено забороною ввезення російських книг та зростанням популярності саме україномовних видань. І фактично це відродило наше книговидавництво. А тепер питання, чи простимулює ця тисяча гривень додатковий попит на книги? Мало ймовірно, бо ті, хто купував книги раніше, то й продовжать їх купувати. І цілком ймовірно, що ця тисяча приведе до ефекту витіснення, бо хтось вирішить, для чого мені витрачати власні кошти на якусь книгу, якщо я їх можу витратити з отриманої тисячі. Аналогічний ефект витіснення відбудеться в інших сферах. Якщо комусь будуть необхідні квитки на Укрзалізницю чи квитки на культурні заходи, то він купить їх з цієї ж тисячі, а зекономлені гроші витратить на щось інше. Плюс також ефект витіснення повністю нівелює економічний ефект збільшення виробництва, заради якого і мав би запускатись цей механізм. Можна припустити також, що в деяких сферах відбудеться збільшення виробництва. Ну, умовно, хтось через дорогі квитки в У З не часто користувався цим транспортом. І ця тисяча дозволить зробити йому додаткові поїздки. Як це вплине на економічну активність? Та ніяк. Звідси випливає ще один аргумент. Саме через розмитість понять купівлі товарів та послуг українського виробництва ініціатива є економічно нежиттєздатною. Тому що там підтримуються не системоутворюючі галузі та напрями виробництва, а скоріш залежні від системоутворюючих.
І якийсь час за рахунок таких вливань можна штучно утримувати більш високі обороти в цих галузях. Ну, умовно кажучи, збільшиться пасажирське перевезення на Укрзалізниці або зменшаться борги за комунальні послуги. До речі, з таким же успіхом можна дотувати витрати на квитки чи комунальні послуги. От тільки як тільки пігулки закінчаться, то вся система рухне, тому що не було створено системоутворюючого бізнесу, який би підтримував життєздатність конструкції без таких вливань. Такими підприємствами я вважаю експортоорієнтовані підприємства, які експортують продукцію з доданою вартістю. Таким чином, створюючи високооплачувані робочі місця, економічну активність в суміжних секторах, в тих же Укрзалізниці чи книговиданні. А поточна система розмиває і без того дефіцитний ресурс на галузі, які не можуть створити довготривалого ефекту для економіки. Ну і останнє, в умовах дефіциту фінансових ресурсів, невизначеності зовнішньої підтримки та дефіциту зброї на фронті, такі ініціативи є шкідливими для нашої економіки. Бо якщо тисячу гривень помножити на тридцять мільйонів населення, то це виходить тридцять мільярдів гривень, які можна витратити на зброю. Тим більше, що витративши гроші на зброю, можна прямо стимулювати внутрішнє виробництво, а не опосередковано через споживання. І це питання пріоритетів, які чомусь досі не зрозумілі керівництву нашої держави. І якщо підсумувати, в умовах обмежених ресурсів це саме бездарне використання коштів.